Доброго дня, мене звати Андрій, я військовослужбовець роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 112-ї бригади сил ТРО міста Києва. Сьогодні хочу вам показати два наших засоби, якими ми постійно користуємось в нашій бойовій роботі, тому що нам надзвичайно важливо бути на зв'язку з якісним і швидким інтернетом. Одним із варіантів такого інтернету зараз в Україні є Starlink. І конкретно в даному випадку це адаптація Starlinkів для використання на автомобілях. Такими адаптаціями займається фірма Adaptis. У нас є ось старий наш перший, він з нами вже більше 2 років воює. Компанія нас підтримує, допомагає, забезпечувала нам ремонт і цього Starlink, який побував вже в бойових діях не раз, і звичайних Starlinkів. Вони надзвичайно живучі, ефективно тримаються, мають класні ножки, що є не у всіх виробників. А зараз ось новинка, це вже прям маленький Starlink Mini. У Adaptis так само є спеціальний кофр, адаптер для встановлення на автомобіль. Ножки, я бачу, стали ще більші. Тепер його взагалі нереально відірвати від металевої поверхні, а загубити, не зачепивши, мабуть, об гіляку, взагалі неможливо. Класна штука, ефективно, надійно. Дякую, фірма Adaptis, за вашу підтримку.